Здоров. Подобається грати одному, але Foxhole командна гра. Хочеться допомогти фронту, але копати ресурси на полях та займатися логістикою не твоє. Обираючи медика, ти збережеш багато життів, допоможеш зберегти величезну кількість ресурсів. Виготовиш сорочки для фронту, тож ви зможете протриматися довше на цьому напрямку, і тобі для цього не потрібно буде возити гору ресурсів на перероб. Ні, ти будеш залишатися в самому пеклі подій, допомагаючи піхоті. Перш за все, розберемось з твоїм спорядженням. Для ефективної роботи тобі знадобиться уніформа медика, в неї влазить більше бинтів та плазми. Мій набір складається з реанімаційного набору, набору першої допомоги, чотирьох стаків бінтів по п'ять штук та двох стаків плазми, також по п'ять штук. Для непередбачуваних обставин та захисту я обираю або пічган з однією обоймою, або, якщо бої йдуть в траншеях, клинок для ближнього бою. Звісно, що все залежить від умов на полі бою, тож цей комплект може доповнюватися газовою маскою з фільтром та рацією. Але заклинаю, ніколи не бери радіорюкзак, він дійсно корисний і не накладає перевантаження, але якщо ти спробуєш віднести важкопораненого бійця на собі в безпечне місце, ти будеш ледве пересувати ноги, а мобільність в нашій справі – це запорука успіху, тож не бери його. Тепер перейдемо до діла. Твоя головна задача – слідкувати за своїми побратимами, тримаючись за ними в безпечному місці. Це важливо, бо ти можеш допустити загибель одного бійця, а от якщо вб'ють тебе, ти, окрім того, що втратиш значну кількість бінтів, ще й не врятуєш інших бійців на полі бою. Тож запам'ятай, твоя безпека перш за все. Загалом є п'ять видів поранених бійців. Перший, котрому ми ніяк не допоможемо, він мертвий, а ми не Ісус та не карета швидкої допомоги з дефібрилятором, тож він нам не потрібен. Другий, котрому ми теж ніяк не допоможемо, але він може допомогти нам. Піднімаємо його на клавішу М, вона ж В, та несемо його до шпиталю. Кладемо пацієнта до шпиталю, після чого натискаємо кнопку «Відправити» та покласти пацієнта на ліжко. Через деякий час після відправки цього бійця додому, я сподіваюсь, залишаються сорочки. Їх потрібно віднести в прифронтову бункерну базу. Важливо зазначити, що такі бійці з'являються поблизу шпиталів та медичних бункерних споруд. Якщо таких немає поряд, можна складати тіла в машину швидкої допомоги, після чого відвозити їх до найближчого шпиталю або медичного вагону потягу. Але про це в окремому відео. Третій вид поранення. Загалом таких бійців можна знайти більше по звуку, бо вони волають гучніше за кулеметні черги. Тут нам знадобляться три речі. Перша – це безпечне місце для маніпуляцій з ним. Спершу потрібно прибрати все з рук, щоб швидко підібрати пораненого, натиснувши на ту кнопку, яка у вас зараз є активною – один, два або три. Зробіть це завчасно, до того, як ви підбігли до небезпечної зони. Беремо бійця на кнопку У, вона ж є, та переносимо до безпечного місця. Щоб покласти бійця на землю, натискаємо Shift В.
Дістаємо реанімаційний комплект на одиничку, повертаємось обличчям до бійця та натискаємо ліву кнопку миші. Важливо зазначити, що у кожного бійця з моменту його поранення дається двадцять п'ять секунд на реанімацію. Під час того, як ви переносите пораненого бійця, його таймер зупиняється та продовжує йти, коли він лежить на землі. Найменший час, за котрий ти встигнеш підняти пораненого, три секунди. Якщо буде дві або менше, він гарантовано помре, а ти втратиш свій час на нього. А у нас тут, бляха, війна, а не вікенд. Після того, як ми підняли нашого побратима, ти можеш помітити на його персонажі кров. Це четвертий тип поранення та своєрідний ідентифікатор залишку його Х П. Чим більше крові на персонажі, тим менше в нього Х П. Для того, щоб відновити Х П цього воїна, ми беремо набір першої допомоги на кнопку три та затискаємо ліву кнопку миші до його повного відновлення. Коли на формі бійця не буде плям крові, це буде означати, що він повністю відновив своє Х П та готовий продовжувати бій. П'ятий вид поранення – це кровотеча. Боєць сам може усунути кровотечу, якщо в нього є бінт, але краще, якщо це зробиш ти. Для цього так само потрібно буде взяти набір першої допомоги на трійку та затиснути ліву кнопку миші. Коли він сам зупиняє кровотечу, в нього використовується один повний бінт, а в тебе цей бінт в наборі першої допомоги ділиться на десять частин, і використати його ти можеш більш раціонально. Рекомендую розподіляти види поранення за першочерговістю від п'ятого до першого, бо боєць з кровотечею може перейти в лежачого бійця, і тобі доведеться витрачати плазму, котрої в тебе і так небагато. Коли ти вже зупиниш кровотечу, можеш займатися тим, що лежить. Завжди слідкуй за станом своїх бійців на полі бою, і вони завжди будуть дуже вдячні тобі за це. Адже йти в бій завжди краще з повним запасом Х П. Дякую за перегляд, виконуйте свою роботу якісно. Для цього так само потрібно буде взяти набер... Да, блядь. Набер. <laughs> Для цього так само потрібно буде взяти набір пірш... піршої, блядь, сука, азіров. Та йоп твою мать. Авіков. Ох.